Запоріжці заборгували майже 2 мільярди гривень за тепло. Таку невтішну статистику озвучили у концерні «Міські теплові мережі». Станом на 1 лютого загальний борг перед компанією сягнув 2,5 мільярдів. У концерні пояснили, що накопичення боргів передбачає відповідальність, адже з часом їх будуть повертати у судовому порядку, тому закликають споживачів не накопичувати заборгованість, а платити частинами. Для цього на підприємстві можна оформити реструктуризацію. Необхідно звернутися до абонентського відділу концерну тепломереж, взявши із собою паспорт, ІПН, документи та документи на житло, квитанції про заборгованість та довідку про доходи. Після цього спеціалісти складуть індивідуальний графік погашення боргу.
Зі споживачем погоджується термін реструктуризації заборгованості. Це складає від року до 2 років приблизно, в залежності від суми заборгованості. При цьому споживачу необхідно в повному обсязі сплачувати поточні нарахування. І незважаючи на ситуацію, яка склалася в країні, заборгованості за житлово-комунальні послуги необхідно сплачувати. Концерн в разі невиконання споживачем свого обов'язку з оплати звертається до суду і стягує заборгованість в судовому порядку.